Привіт, друзі! З вами Greenland, і в нас сьогодні своєрідний батл конструкторських черепашок ніндзя, тому що в нас сьогодні ось ці прекрасні представники невідомої фірми, які косять під оцих прекрасних лего черепашок. І як бачите, це черепашки по новому фільму «Погром мутантів», а це в нас стандартне Лего дві тисячі дванадцятого року. Можливо, побачивши цих хлопців, хтось зрадіє і подумає, що Лего тепер випускає набори по новому фільму «Черепашки-ніндзя», але, на жаль, це не так, тому що ці хлопці якісь китайські бутлеги, яких я випадково побачив на о ел ікс, і вирішив, що хочу їх придбати для того просто, щоб подивитись, які вони. І скажу вам одразу, я зовсім не розчарований в цих фігурках. Зазвичай я не купую підробні іграшки, не купую бутлеги ні на великі фігурки, ні на маленькі легівські фігурки. Тобто це вперше я придбав китайських черепашок ніндзя і зараз покажу вам насправді, які вони класні. І як ви бачите, до кожного з них зробили зброю, скейт, і в кожного з них є піца, яку я покажу пізніше. А зараз давайте перейдемо до самих фігурок. Почнімо з Рафаеля. Подивіться на цього красеня, він гарно, якісно помальований, в нього принт спереду, там його ремінь з кишенькою, літера R. І подивіться, що ноги в нього принтовані з усіх сторін, і ззаду, і збоку, і з одного, а з другого немає. Бачите, зсередини тільки не принтовані, але з трьох боків ноги в нашого Рафа принтовані. На голові в нього його червона бандана, яка повністю вкриває голову, як і було в мульті. Також є принт на боковій поверхні його тулуба і на руках. Панцир в нього темно-коричневого кольору і ремінь з тулуба, який принтований, переходить на об'ємний ремінь на панцирі. Давайте подивимося, що ж там твориться під панцирем. А подивіться, якщо зняти панцир, то там намальований панцир, тобто тулуб у нас е, має принт з усіх чотирьох сторін. Озброєний Рафаель ось таким красивим саєм. Сай помальований, в нього коричнева ручка і сріблясте лезо. На жаль, сай тільки один. Але має він ще ось таку стрічку, прив'язану до своєї рукоятки. В руці його Рафаель тримає досить впевнено. До кожного черепашок іде ось така маленька піца, яку можна ось так закріпити в руку або просто дати в руку. І окремо хочу вам показати скейт Рафаеля. Подивіться, напис Dude. Такі букви трішки пливуть, прикольно стилізовані. Turtles Mutant Mayhem. І е, два сая принтовані на скейті. Дуже гарно, якісно зроблена ця наклейка. Це просто наклейка, скейт пластиковий, колеса в нього крутяться червоного кольору.
Пластик і ось така наклейка. Насправді я не люблю, коли логотипи фільмів чи серіалів друкують на скейтах, тому що це трошки неправдоподібно виглядає до самої черепашки. Навряд чи чувак, який знаходиться в фільмі, мав би скейт з принтом з лого фільму. Переходимо до лідера команди. В нього вже ремінь з такими додатковими стрічками, два сюрікена на ремені. Принт в нього не гірший, ніж в Рафа, в нього сині пов'язки на руках. В Рафа не було мені зрозуміло, що вони червоні. Подивіться, а вони червоні насправді. Я думав, що вони просто такого темного кольору, а вони е, червоні. Пов'язка в нього тільки навколо очей, навколо всієї голови. Е, трішки тут фарба з пов'язки е, вилазить за контур, це майже непомітно. Ззаду також продовжується е, його оцей ремінь на животі, на панцир. Давайте подивимося, чи є принт на спині з продовженням ремня, чисто для цікавості. І зацініть, є, дуже-дуже детально все зроблено, це мені подобається. І ось така катана в Леонардо, катана також помальована, в неї коричнева рукоятка, сріблясте лезо, і на катані також, як і в Рафа, є така стрічка, відповідно, вже синього кольору Леонардо. А ось як виглядає скейт нашого лідера, дві катани, лого і написано It's Fun Time, здається, і ця наклейка нібито порвана, що ще більше додає крутості. Не можу зрозуміти тільки, чи Run Time, чи Fun Time. Оце слово не можу зрозуміти, можливо, ви його зможете прочитати, тому напишіть в коментарях, що ж тут написано. А ось він, містер Розумник, Донні в окулярах, в нього також принтовані фіолетові пов'язки. Зверніть увагу, що крім пов'язки на самій нозі ще є ось такі додаткові малюнки. Тут спереду пальці надруковані, принт пальців, а збоку нібито кісточка виглядає на нозі. Дуже детально зроблені ці черепашки. І в Донні за поясом, бачите, мобільний телефон, пряжка також в ній літера Д. Ось така палиця, просто коричнева, її, в принципі, ніде ніхто не малював, хоча могли б оці намотки зробити білими, якщо вони вже так круто роблять фігурки. І в нього є також стрічка фіолетового кольору. На скейті в Донні бачимо дві різні палиці Бо і е, класну піцу з написом Pizza Rules. А ось і любитель вечірок Мікеланджело. Е, все в нього так само, як в інших черепах. Класний якісний принт. Трішки фарба більше вилізла тут на голову. Е, так не дуже гарно це виглядає. Але все решта, очі, рот, все дуже гарно намальовано. В нього найпростіший ремінь, просто з пряжкою, ні сюрікена, ні кишеньки, ні тим більше мобіли там ми не бачимо. Ось такі нунчаки з прекрасним таким сірим ланцом, сірого кольору ланц. І ось та сама стрічка, така пов'язка, прив'язана оранжевого кольору до нунчак. Вона, звісно ж, знімається, ця штучка.
Бачите, це ось така як прищепка, і ось так можна перечіпати на нунчаки або на руку Мікеланджело. На скейті Мікеланджело смішний принт, Pizza Time догори дригом. Якщо е, тримати написи в однаковій площині, то Pizza Time виходить догори, а так е, Mutant Mayhem Turtles виходить догори. І тільки е, чомусь одна е, нунчака намальована, ну і в майці, відповідно, як в Лео і Рафа, одна е, пара нунчак, немає е, по дві катани, два саї і двоє нунчак. Щоб ви не думали, що Раф має якісь привілеї, піца є в кожного з черепашок, тобто в нас є чотири однакові піци. А ось це в нас оригінальні лего черепашки, виходили вони раніше, виходили вони тоді, коли виходив серіал, десь тринадцятий-чотирнадцятий рік, напевно, ці сети приблизно виходили. Вони не продавались окремо, як мініфігурки, вони всі зустрічались в сетах. Є різні вирази облич черепашок. В мене є всі набори лего по дві тисячі дванадцятому року, і, відповідно, всі черепашки ніндзя цієї серії і інші мініфігурки. Якщо вас цікавить таке відео, то, звісно ж, пишіть в коментарях і будемо детальніше розбирати лего. А сьогодні ми просто порівнюємо оригінальне лего з китайськими бутлегами. Ось такий е, лего Рафаель оригінальний. Він е, трошки, бачимо, блідіший по своєму е, принту в порівнянні з своїм е, китайським Раф-братом. В нього принт зроблений тільки на передній поверхні живота і так само на ногах. В нього пов'язки видно тільки на колінах. З іншої сторони не надруковані, руки просто е, зеленого кольору. І ніяких принтів там навіть ніхто не думав робити. А на спині в нього дійсно е, видно панцир, е, надрукований він е, в нього ось так, частина ременя і панцир. Тобто, якщо знімаємо ми ось цей об'ємний панцир, то там також є надрукований панцир, як і в наших китайців, або навпаки в китайців, так як в Лего. Зброя в Рафа дуже простенька, сірого кольору, такі е, однорідні е, саї, просто пластикові, ніяким чином не помальовані. Скейт Рафа червоного кольору, і там просто ось така е, наклейка чорно-прозора, набагато цікавішим виглядає скейт е, в китайців. Лідера Леонардо я взяв з таким е, досить агресивним виразом обличчя під час е, бійки. Це відбуваються, напевно, ці дії. Також немає він принта, пояс в нього відрізняється від Рафового, і зі зброї в нього просто сірого кольору такі однорідні катани. На скейті Лео намалювали таке невеличке червоне яблучко, він такого синьо-чорного кольору. Непогано, непогано. Принаймні немає напису якогось логотипу серіалу, що робить скейти легівські набагато такі реалістичніші. Ось так виглядає наш Лего Донателло. Також не зовсім він задоволений тим, що відбувається. Мені здається, йому не подобається, що в китайців трішечки яскравіший принт і більше його з усіх сторін, ніж в оригінальних Лего черепашок, тому в нього такий Дивний і перекошений вираз обличчя, в нього також пасок відрізняється від інших черепах. І е, все решта таке саме. На панцирі, звісно ж, пасок продовжується. Е, це все продумано і гарно зроблено. І зі зброї е, в даного Донателло незвичайний посох, бо а якийсь варіант з лезом, якась нагіната. Ну, це так просто склалося, е, так я взяв його з коробочки. А ось який скейт нашого розумника, просто фіолетового кольору з якимись там геометричними фігурами. Залишився в нас Лего Мікеланджело, ось такий в нього принт, досить звичайний пасок, без всяких додаткових лямок, він посміхається. Ще є такий Мікеланджело з висунутим язиком в варіанті Лего, і ось такі в нього нунчаки, також на ланцюзі. Вони, правда, розбираються на відміну від китайського варіанту, можуть бути відчеплені, причеплені ще якісь варіанти на них. Ну, можна, наприклад, ось таку, таке лезо причепити, такий зуб, додатковий гостряк, щоб зробити більш небезпечною зброю Мікеланджело. І ось такий прикольний у Майкі скейт, там намальований чувак і дві перехрещені хокейні ключки. Можливо, це натяк на Кейсі Джонса, але Кейсі Джонса Лего ніколи не випускало у вигляді фігур. Ось таке порівняння. Можете сказати, хто вам подобається більше в коментарях. Як на мене, ці китайці зроблені навіть дуже прикольно, принтовані вони набагато краще, ніж Лего, яскравіше і детальніше. Та й зброя в них виглядає супер круто. Обійшлись вони мені орієнтовно триста шістдесят п'ять гривень чи щось таке. Це просто я в рандомного продавця купив їх на о ел ікс. Ще я бачив їх на промі за чотириста з чимось гривень, здається, а на Аліекспресі чи на якихось китайських сайтах я таких е, оригінальних китайських е, лего-черепашок ніде не зустрів. Якщо сподобався вам огляд на цих хлопців, ставте свої лего-черепашечі вподобайки відео. Звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, це дуже і дуже важливо на сьогодні. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!